України. Тобто у посадових осіб та органів місцевого самоврядування є визначені межі, за які вони не можуть виходити. Так само і виконавчий комітет, у якого є окремі повноваження. І в кінці листа наголошено, що виконавчий комітет Сумської міської ради просить розглянути можливість надання з державного бюджету України, бюджету Сумської міської ради субвенції на подолання наслідків. Приводяться відповідні наслідки, на що потрібні кошти. Ну тут також розглянути можливість. А якщо цієї можливості немає? І взагалі ця можливість, про яку вони кажуть, її немає, бо кошти виділяються під окремі програми. Не просто так, чи є у вас можливість, чи немає у вас можливості. Під конкретні програми виділяються кошти. Для розуміння, скільки коштів, на які потреби, які ці програми і яка ж сума цих коштів має бути в результаті. Прописана по окремим моментам цієї програми. Кожна гривня, кожна копійка має бути визначена в цій програмі. А не просто, якщо у вас є можливість, надайте нам з державного бюджету субвенцію. І в кінці наголошено: заздалегідь дякуємо вам за підтримку та сподіваємося на позитивне вирішення питання. Ось, шановні глядачі, як складають листи ті люди, які є, мабуть, посадовими особами, але які не розуміють найважливішого питання. Ми з вами скажемо в другій частині відео, що має була б зробити Сумська міська рада, які мають бути дії від неї для того, щоб оце питання стосовно коштів, воно б було хоча б в правильному ракурсі визначено. Бо оце все, що ми прочитали, це повний бред. Взагалі, це не лист, це прохання, на яке я не знаю, як можна відповідати. Бо на прикладі прем'єр-міністра, якщо він прочитає цей лист, він зрозуміє, що люди в органах місцевого самоврядування взагалі не розуміють своїх посад, не розуміють повноважень і не розуміють взагалі, як складати оці офіційні листи. Тому, шановні глядачі, в наступному відео вже будемо казати про вирішення, як треба було зробити і що.